Народні депутати України, лідер опозиційного блоку Юрій Бойко та голова Житомирської обласної організації Юрій Павленко з робочою поїздкою відвідали Коростень. Тут політики разом з заступниками голови обласної організації Андрієм Дяченком, керівником фракції у Житомирській міській раді Наталією Леонченко, депутатами обласної ради від опозиційного блоку Наталією Рибак, Миколою Луцюком, Володимиром Нагорняком, Володимиром Самчуком, керівником місцевої партійної організації Романом Калініним зустрілися з міським головою Володимиром Москаленком, представниками місцевих громад, депутатського корпусу обговорили актуальні для Коростенщини проблеми позбавлення чорнобильських пільг, покращення рівня надання медичної допомоги населенню.
У нас дійсно будується поліцейська держава. Підвищили виплати на всі силові блоки, а виплати на охорону здоров'я, на освіту зменшились. Реально зменшились. І тому питання в тому, що просто не вистачає грошей для освітян і медиків. А друге питання, що коли підняли зарплату, от сьогодні задавали це питання лікарі, підняли мінімальну зарплату три тисячі двісті, і санітарка або медсестра при всій повазі отримує три тисячі двісті, а лікар, який прийшов на роботу після шести років навчання в інституті, він також має приблизно таку ж зарплату. Тобто це практично зрівняли лікарів з медичним персоналом. І немає стимулу для лікаря піднімати свою кваліфікацію, тому що є така, така проблема.
Поспілкуватися з політиками у Коростень приїхали жителі Олевська. У зв'язку з останніми трагічними подіями в центрі міста у ніч на шістнадцяте січня, в результаті яких загинуло двоє і поранено щонайменше шестеро людей, місцеві депутати та активісти офіційно звернулися до політиків з проханням сприяти законодавчому врегулюванню видобутку бурштину на Поліссі. Народні депутати разом з мером Коростеня відвідали дитяче відділення Центральної міської лікарні, поспілкувалися з колективом щодо ситуації в медичній галузі, подарували лікарні сучасне медичне обладнання.
На, у нас головне завдання, яке ми бачимо, сьогодні треба, щоб було достойне фінансування лікаря, тому що при всіх проблемах ми щось замовчуємо, замовчуємо проблеми, що немає сьогодні, лікарів вже не вистачає, лікарі виїжджають. Якщо там середній медичний персонал у нас десь сто тридцять відсотків є, то лікарів сьогодні десь біля дев'яноста відсотків. Тому вже це питання виникло. А комусь треба лікувати, щоб не вийшло так, що за великими реформами втратимо саме головне – то лікаря.
Підсумовуючи результати зустрічей, Юрій Павленко наголосив на тому, що і проблеми, порушені у Коростені, і трагічні події в Олевську, є черговим свідченням непрофесійних дій влади, які гостро відчувають на собі жителі всієї України.